На Закарпатті викрито угруповання. На Закарпатті викрито угруповання поліція та адвокати. Система правосуддя в Закарпатті, корупція, зловживання, проросійський вплив і виклики для реформ. Закарпатська область опинилася в епіцентрі гучного скандалу, пов'язаного з порушеннями у сфері правосуддя, адвокатури та діяльності правоохоронних органів. Адвокат Вадим Хабібуллін звинувачує низку посадовців і адвокатських організацій у корупції, зловживанні владою та впливом, саботуванні розслідувань та можливих зв'язках із проросійськими структурами. Проросійський слід у верхівці адвокатури. Як заявляє Вадим Хабібуллін, у структурах адвокатського самоврядування України та Закарпаття діють особи, які не виключено, що мають прямий чи непрямий зв'язок із російськими спецслужбами та зрадником України Віктором Медведчуком. Він звинувачує представників кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури КДКА Петра Немеш та Ради адвокатів Закарпатської області Олексія Фазекош у можливій підтримці проросійської агентури, яка не виключено, що працює на підрив довіри до правової системи України, веде латентну підривну діяльність. Хабібуллін наголошує, що Олексій Фазекош, колишній голова Ради адвокатів Закарпаття, є заступником голови забороненої проросійської партії «Соціалісти» Іллі Кива та має відкриті зв'язки з зрадником і агентом ФСБ Росії Віктором Медведчуком. Петро Немеш, екс-голова КДКА Закарпаття, очолював відділення Спілки адвокатів України, заснованої зрадником і агентом ФСБ Росії Медведчуком. Незаконні дії адвокатських організацій. 21 червня 2023 року проросійська агентура УКДКА Закарпаття позбавила Вадима Хабібулліна адвокатського свідоцтва. Адвокат стверджує, що це рішення є незаконним, адже КДКА діяла поза межами закону. Організація виявилося, що була створена у 2011 році, до набрання чинності законом України про адвокатуру і адвокатську діяльність 2012 року, що робить її діяльність нелегітимною. Дії КДКА, за словами Хабібулліна, заподіяли йому матеріальну шкоду в розмірі більше 1 мільйона гривень, які ним офіційно пред'явлено у всіх кримінальних провадженнях щодо них. Хабібуллін звинувачує КДКА і Раду адвокатів Закарпаття у фінансових махінаціях, стверджуючи, що лише за останні кілька років ці організації могли отримати понад 13 мільйонів гривень, які, ймовірно, були легалізовані незаконним шляхом.
Переведені у готівку та нерухомість, яку Петро Немеш оформив на себе та свою дружину Віру Немеш десятками об'єктів нерухомого майна тільки в Ужгороді на Закарпатті і не виключено, що і за кордоном, що перевірятиметься. Звинувачення проти поліції Закарпаття. Крім того, адвокат висунув звинувачення проти керівництва Ужгородського головного управління Нацполіції. У заявах від 13 і 14 листопада 2024 року він вказує на такі порушення. 1. Олег Янчинський, начальник поліції Ужгорода, і Іван Розман, його заступник, отримали адвокатські свідоцтва в КДКА і Раді адвокатів Закарпаття, імовірно, за сприяння у саботуванні кримінальних проваджень щодо них. 2. Їхні дії могли бути спрямовані на прикриття незаконної діяльності КДКА і Ради адвокатів Закарпаття. 3. Посадовців звинувачують у порушенні статей 364 КК України «Зловживання владою» та 369-2 КК України «Зловживання впливом». 4. ДБР вирішує щодо відкриття кримінальних проваджень. Заклики до реформ і розслідувань. Вадим Хабібуллін закликає Раду національної безпеки і оборони РНБО втрутитися в ситуацію. Серед його пропозицій – провести службові перевірки діяльності КДКА, Ради адвокатів та правоохоронців Закарпаття, відсторонити від посад причетних до корупції та саботажу, ввести рішення РНБО для запобігання зловживанням під час складання адвокатських іспитів та отримання свідоцтв та зловживань впливом правоохоронців. Історичне кримінальне провадження. За заявами Хабібулліна, Офіс Генерального прокурора відкрив резонансне кримінальне провадження за статтею 255 КК України «Створення злочинної організації». Ця справа стосується не лише адвокатських організацій Закарпаття, а й, можливо, інших регіонів України, виявляючи можливі зв'язки з проросійськими структурами. Внутрішні вороги – виклики для України. Адвокат наголошує на необхідності очищення системи адвокатури від внутрішніх ворогів, які можуть працювати на шкоду національній безпеці. Він зазначає, що такі особи можуть діяти як латентні агенти спецслужб Росії, продовжуючи підривну діяльність навіть під час війни. Висновок. Скандал навколо адвокатури та правоохоронних органів Закарпаття може стати важливим кроком у реформуванні системи правосуддя в Україні. Якщо викладені Вадимом Хабібулліним звинувачення належно розслідуватимуться, це відкриє нові перспективи для боротьби з корупцією та проросійським впливом та проросійською агентурою. Детальніше про діяльність Вадима Хабібулліна та його боротьбу з корупцією та проросійським впливом та проросійською агентурою можна дізнатися за посиланням.